Привіт, любі! Вітаю вас! Вчора в мене на каналі мав би відбутися спільний етер з нумерологом. Ми мали б говорити про аскези, але вчора була така дата і були такі обставини, що я все-таки вирішила не виходити в цей етер, просто з поваги до того, яка це була річниця. Сподіваємося на краще, так, я завжди кажу на своєму каналі, що я оптиміст. Я думаю, що ми всі будемо в шоці від того, яка інформація буде виходити в такий майбутній найближчий період до кінця року. Я думаю, що багато людей ще більше прозріють, я думаю, що багато людей ще зрозуміють ситуацію більш глибше. Тому що поки вона за допомогою пропаганди нам показувалася з одного такого дуже, скажімо, радикального боку, але в мене є дуже до цього, до цієї версії багато питань, і трошки пазли не сходяться. Да? Дуже багато питань, як так відбулося, причинно-наслідкові зв'язки і так далі. Тож я думаю, що я вже неодноразово казала на своєму каналі, що ми будемо з вами всі в шоці від того, яка інформація буде поступати назовні, да, які будуть розслідування, про що будуть говорити. Я думаю, що навіть найсліпіші, найпризомбованіші люди, ну, найгірше буде не їм, насправді, да, найгірше буде тим, хто сліпо вірив в якусь таку от казку. Але, ну, побачимо, що буде. Я сподіваюся на краще. Вже та тема для мене, як для психолога, що, ну, і для людини, яка працювала в політиці, яка трошки на цьому розуміється, да, на таких от політичних якихось закликах, які, якогось, якомусь популізмі, якихось провокаціях політичних і так далі. Вже та тема, що зараз дуже таке електризоване медійне поле, вона говорить про те, що відбуваються зміни, відбувається здвиг отих тектонічних е, плит, і для мене це говорить скоріше в позитивному змісті, ніж в негативному. Тобто мова йде про закінчення війни. І це дуже хороша новина, тому що чим, знову ж таки повторююсь, чим більше вона продовжується, кожного дня помирають більше, все більше людей і все менше людей залишається для того, щоб розбудовувати найкращу країну. Да? Це про це два слова про Інну Белень. З'явилися світлини з Олійником її. Я вам завжди казала на моєму каналі, що це дівчинка, яка будь-якою ціною буде з якимось відомим чоловіком. Вона знову ж таки навколо нього буде хороводи вести, йому подобається.